Тобі, Україно, мій мужний народе, складаємо пісню святої свободи. Під такою назвою відбувся творчий звіт аматорських колективів та окремих виконавців Шацького району, присвяченого двадцятій річниці незалежності України. Докладніше у сюжеті наших власних кореспондентів.
Всі, хто прийшли на концерт заздалегідь, мали змогу побачити виставки робіт самобутніх майстрів району. Милували око десятки вишитих українських рушників, сорочок, серветок, картини майстрів пензля, серед них роботи вихованців будинку дитячої та юнацької творчості, майстринь Тетяни Богуш, Валентини Денисюк та багатьох інших. Вражають майстерністю вишиті ікони Юрія Пободоносця, Миколи Чудотворця, майстрині Ніни Голядинець.
Робота над іконами – то дуже відповідальна робота. Без Божого благословіння її не почнеш, бо буде і помилка, і нитка буде рватися, і затягуватися.
Пролог концерту «Україно, ти для мене диво» відразу викликав зливу оплесків глядачів, бо свою душу і талант у звіт вклали солістка Марія Тішина, хореографічний колектив «Кристал» під керівництвом Зої Лукашук. Звітний концерт складався із різноманітних номерів у виконанні аматорів сцени району, ансамблів народних інструментів та ансамбль бандуристів, сопілкарів дитячої музичної школи, аматорського ансамблю народної пісні «Лісова пісня», народного ансамблю «Молодички».
Хочу сказати, що на кінець-то і наш ансамбль «Молодички» є, можна сказати, такий ощасливлений. У нашому ансамблі фольклорному народному «Молодички» появився довгоочікуваний чоловік. Це Бацмай Віталій, викладач Шацького коледжу. Ми його запросили, він пішов співати залюбки, бо дуже часто ми співаємо українські народні пісні, де треба оспівати чоловічу, ну, чоловічу долю, чоловік співає, і ми, як жінки, самі співали. А тут на кінець у нас такий красень, він окрашив наш колектив. Дуже гарний голос має, відповідальний, хороша людина і співає з великим задоволенням.
На сцену один за одним виходили народні фольклорні колективи Шацького районного і міського будинків культури, а також аматори сцени сіл Піща, Самійличі, Пехи, Пложево, Кропивники. Рікою лилася пісня, жарти, народна гра, розвеселяючи і згуртовуючи, додаючи наснаги і настрою.
Ми ще співали, як і молоді були, в колхоз ходили, з одними піснями, тільки й на роботу, і з роботи. І, ну, і нас брали виступати. І їздили у своєму селі, в Кропивниках, і в Прип'ять, і в Шацьк приїжджали, вечорниці робили було. Ну і такої зараз новика нас тут позвали. І так ми і співаємо.
По ягоди ходили, теж співали пісні усякі. Ну. І, і про Івана Купала, і різні пісні співали.
І це мистецтво, яке ви сьогодні бачили, яке твориться вашими художніми колективами, воно, певно, тому сприймається, що воно твориться чистою душею і добрим серцем.
Сердечно вітали учасників звітного концерту і глядачів представники обласної і районної влади, громадськості. Їм вручили корзини квітів від голів облдержадміністрації і обласної ради.